Так, друзі, всім привіт. Сьогодні четвер, треба для вас викладати відосик. Так що йду зараз щось підсніму для вас. Нічого такого з понеділка в нас не сталося, та й в принципі за останній тиждень нічого таких конкретних змін не було. Зараз заходжу, підсніму для вас. У нас світло крайне рідко буває, але якраз зараз є, можна для вас підсняти. Тато зараз справляється.
Ну, настраю шланг, бо
Так, зараз наберемо водички, бо, як тато каже, правильно, мало часу. Зараз шлангу несу і буду набирати, поки він досипає іншим свиноматкам. Так, опана. Раз. Потім вам покажу, як буде тато воду набирати, щось покажу. Так, беремо, де, де наша шланга. Раз. Опана. І в сарайчик її. Треба вже задуматися над... Ну, ми то задумувались над проведенням води, щоб не шлангу, а кранички були. Раз. Розпуталося, ага, є. Так, це сюди. Зараз. Тут треба піднімати, бо зачіпається. Так, є.
я підтягну, синок, я підтягну, іди підключай.
Ага. Як костюмчик на мені.
Так, костюмчик, а де тобі такий видають?
Та, це новенький взяв. Що, все, йди підключати.
Да, да, підключай.
Все, йду. Бо мало часу, вже через півгодинки світло вимкнуть і не буде аж до вечора. А поросята та свиноматки пить хочуть. Хоча, як же поросята, вже у нас такі свині, вони підростають непогано. Так, заходимо. Сюди тут уже всі кричать. Ці дві свиноматки у нас, ті, що ми залишили в цьому старому сараї, вони нас бушують страшно, як тільки треба, як тільки зранку чи ввечері йдемо е, їх годувати, то це ж капець. Так, відкриваємо, заходимо. Закриваємо, бо не травень місяць. Хамонович. Поросятка рябухині. О, я, як я й казав, та ну тихонько, ще не приніс я вам нічого. Де що роблять? Тихонечко. Так, зараз підключаю і вімкнуся тоді. Так, все, тато дав зелене світло. Можна включати. Чи вмикати, як правильно. Раз. Чікс. Все, кранічок відкрив. Насос включаю і зараз йду покажу вам в тому сараї. Раз.
Два. Все, є. Все, пішло? Все. Коротше, тут я не показано, тут така технологія.
А ти показуй.
Це було на TikTok. Тато ложить, коротше, тепер кришки сюди, щоб свині не доставали, бо вже. А як збивають, що тоді? Неприятно?
Ну, можна якісь матюки.
А, матюки, я поняв. Коротше, що тут? Тут тато вчора поставив отаку годівницю поміняв, бо вже подивіться.
Бо той починає грати в футбол.
Да, бо отакой е, грають в футбол, воно туди і отставили.
Ті ще не трогають, а ті.
Е, да, цим ще не міняли, бо ці тут такі теж здорові, але ще не буцають. А тут дивіться на цих гібонів ось які два лежать.
Ти скажи, що та годівниця до шістдесяти кілограм.
Оця?
Да, да.
Ага. Тато каже, що оця годівниця, що ту, що поміняли, отака, то вона до шістдесяти кілограмів, а оця чорна.
А чорна та поки не з'їси.
Да, чорна ця поки свиней не з'їси. Так що цим вже поміняли, бо дивіться, які. Та це взагалі два лежать. Красені. Чисті, гарні.
А подоїли там скільки в кормушку?
Кормушки.
Половина?
Ні, отак.
Ну, я вечором вже насипав, бо потемно.
Отак. Так, що тут по свиноматкам? Е, оця у нас виходить ту, що парував хамон. Ну як парував? Питався парувати її. Народила сімнадцять штук. Як ви бачите.
Тільки їх, їх погано видно було.
Да, тільки їх погано видно, як тато каже. Та це ж все жарти. Коротше, нічого вона не народила нам. Ну, ми, в принципі.
Короче, його, хто у нас залишився і без денег.
Да, чого хамон залишився без своїх принад, ну, ми, в принципі, як на це і розраховували, що щось з неї діла не буде.
Він заслужив.
Заслужив, да, бо там хтось писав в коментарях, що хамон краси, ну я вже не став відповідати, що я сперечаюся з цим. Так що якось так. Оця свиня, коротше, друга, е, наконець прийшла в охоту. Це скільки вже пройшло після відйому?
На місяці по три місяці.
Ну, от коли цих поросят, да, вона родила, це пройшло вже три місяці.
Два місяці. Два, два.
А, да, це місяць, місяць вона з поросятами, так, і це два місяці відсадили і не приходила в охоту.
Місяць.
Це, слава Богу, пройшла. Машка ще, що, не прийшла, да, в охоту?
Місяць вона, да?
Да, Машка теж це вже місяць, але все одно в охоту не приходить. Що тут у нас далі? В Манюні скоро буде опорос, як обично, я позаписував, хто кого парував, коли.
Да, да, все там на каждой клетке написано, да, синок все написав, молодець.
На кожній клітці все, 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 все написано.
Да, цифри прям виважені. Ну, хоть Ванюня хоть є.
Да, ну в Манюні написано, це в неї, поняв? Це в неї цей. Коли тут в неї двадцять другого нуль восьмого.
А, ну, десь на яке там, на чотирнадцяте, на, на п'ятнадцяте, чотирнадцяте.
Е, ну, це на грудня, це, да, це двадцять два мінус вісім, ну десь так, чотирнадцять п'ятнадцять, ну в неї таке вже пузо видно.
Живот і пузо.
Ну, живот.
Чуть дальше покажи, так щоб не видно.
Так, все, так що так, коротше, тут я ніяк не пофарбую нічого, бо ледачий.
Що ти ледачий?
Та я ж кажу, ледачий нічого не пофарбував.
Якби ти був нормальний, воно б було все пофарбовано.
Покажу цих, тільки що зерничка набрали, зараз світло тут вимкнуть, під'їмо, напевно, і будемо їхати робити корм. Дивіться, які вони чисті. Па, як вони такі чисті?
Тому що вони культурні свині, це ж культурна порода.
Каже, культурні свині, культурна порода. Так дивіться, які чисті. Чи вони миються? Тихонечко.
Це поки не жарко.
Класні, да, це поки не жарко. Та чо, вони літом такі чисті, в грязі всі чистіші. Зараз вийду на літній, там теж нічого не змінилось, ну покажу вам. Так, вийшов, я ж кажу, ходять, ну ось дивіться, раз в туалет ходять на дворі. Та і все, в принципі, тут також ніяких змін. А, тато казав, тут якусь одірвали резинку. Ну, я так бачу, вроді та на місці, як і була. А цю, напевно, одірвали, бо він міняв. Ну, мене тоді не було, він сам міняв її. Я, ну, я так розумію, так, це Мурка. Мурка, що ти? Що скажеш нам? Зараз я піду в старий сарай, теж там покажу. Іди сюди, інтерв'ю будемо брати. Та два інтерв'ю, а ну кажи щось. Тихо, не їж мікрофон тільки. Кажи щось, а ну. Що скажеш? Їв сьогодні зранку чи ні? Ну, я поняв. О, о. Мікрофон тільки не збий. Яка, скільки заробляєш на місяць? Скільки? Та я не вірю, ти що. Місяць. Такі цифри називаєш. Все добре, пока, давай, ми пішли. Так, все, в тому сараї підправились, тепер летим. Зараз цей тато везе, коротше, нужні матеріали. Оце, що там робиться? Опана. Чекають, висипай. Поки світло є, трохи підсім вас, бо вже з хвилини на хвилину повинні виключати.
Чекають мене.
Раз. Пішла жара.
Погодував.
Так, все, під'їдають. Пішли, налітають, як будто місяць не їли. Дамо, даємо вечором зранку, вже повинні знати режим, а кричать, думають, а вдруг не дадуть, а вдруг не дадуть.
І вони думають, що я їх годував, тут останній раз вчора.
Да, да, вони думають, що їх там годували ще хто зна коли.
Так, покажу оцих ребят, ще не підчищали в них. Тут десь на- був, я не пам'ятаю який, той, що трохи підхрамував там в тому сараї, в- де багато було поросят загородки, то перенесли їх сюди. То вже нічого, все добре, не хромає, вже все в нього very, very nice чи good. Так, що отак, освоїли, вже підростають. Де, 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 лізе, лізе, лізе. Дивіться, які в них носи чисті, от постійно там, да, той вроді свині, в них носи блистять сюди.
Ти розказуєш нам. Просто ти людям чешеш, да, вони тобі не вірять.
Та чешу, ні, я чешу страшно. Все. Красавчики, всі теж тут вже очухались, під'їдають зараз, підчисти тато в них. Так, це рябуха у нас, коротше, навірно, вона не навірно, а вона буде їхати у місто. Не будемо ми її.
Леонідович не хоче.
Да, бо вже в неї вже чотири опороса було, п'ятий в неї ще цей язик. Коротше, не хочемо лишніх. Все може бути, все і добре може бути, а може бути проблеми деякі. Що? Завтра будемо чирікати свиню якусь глянемо, яку, коротше. Або оцю, або оцю. Корм їдять. Це хамон, ну це вже я показував. Покажу рябухиних, їх тільки відкинув, я не пам'ятаю, там казав чи ні. То кричали страшно, а це вже пройшло скільки, два тижні, мабуть, пройшло. То вже все добре, вже не, не сумують за неї, вже освоїлись, водичку попивають, добре, а ну скільки тут залишилось. А пусто, да? Ага. Нема нічого. П'ють, а це добре, що п'ють. Да? Де, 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 що роблять? Так що так, друзі, нічого такого нового не, не сталося за ці дні. Все як зазвичай, працюємо. Працюємо, щось робимо. Кудись, ру... Кудись рухаємось, сподіваюсь, а я не сподіваюся, я знаю, що в правильному напрямку. Тихонько, рябуха, це я. Так що так. Так. Ранкове тепер підчищання. Хамонича, зараз всіх тато підчистить. Каже, що вчора хамон виходить.
Да, вчора так поставив.
Підожди, ану. Ану розкажи, що вчора.
Немає, понятно. Пусто виросла капуста.
Ну що, ти розкажеш чи ні?
Да, розказую. Вчора так сипнув йому їсти і пішов чистити усіх. Коли він виходить, позривав мені тут шланги, поки я його загнав.
Ти показав, молодець?
Та да, я йому казав, розірву тебе на холодець.
А він. Ну він не послухав мене. Ну, правда, зайшов.
А тільки що було теж свиня.
Зайшов. А, да, там теж свиноматка тільки що виходила, а ти її не запечатлів?
Ні, ні.
А що це, диви, ці ребята хорошо себе ведуть, диви, не дрискають, диви, такі блискучі.
А що без відризка?
Ну, мало ли. А вдруг би їм захотілося дриснути.
Температура не нормальна.
Середня по сараю.
Бо у нас тут термометра немає, ну сідає трішки буде.
Надо. Та нехай буде, то ж, та то ж це дизайн.
Та паутина на шляпі. Що, а,
Дизайн, то ж все гарно.
це ти їм зараз старт сипеш?
Ну да. Та я їм і при старті не давав, геть не давав. Зразу от свиноматки. Свиноматки кормив стартом. Не робив спеціально для свиноматок. Бо вона була одна.
Ти, а що це за каструля тут дежурна?
Це миска. Це я, бува, солому там сіно в ній приношу. Буває таке. Будеш їсти старт?
Я?
Да.
А ну,
Іди, я тебе погодую, іди на. Ням-ням-ням-ням-ням.
пахне?
М, на, понюхай.
Шерсть.
Отож.
А то вони їдять його.
А, та й я буває їм, як нема що їсти.
Як світа немає, ніяк розігріти.
Да. На, коментуй.
Та що вже коментувати, вже все.
А я почистив собі веду.
Вже все, все, що можна було, прокоментували.
Я трохи не буду в них. А, надо ще малим там.
А ну давай сінця, ой, чи сінця, соломка.
А що ти це? Я це побросав?
А, закри, така травень місяць же ж.
Май місяць, да? Хорошо. Хорошо, молодець. А я думаю, що вона?
А потім то поросятам холодно.
Да, поросята куфайки шукають.
Куфайки, <laughs> каже, шукають.
Куфаєчки шукають. Де ж куфаєчка? Ну? А воно щось сьогодні за ці два дня з дощиком похолодало.
Та-да, за, за ці два дня. Вчора зранку був сніг, два градуса було.
Сарайчика.
І потім дощ, коротше, вона така слякоть на вулиці.
Будь ласка.
А тут них сухенько. А ну, ой, пішло. Пішло, пішло. Пішло, перший раз солому побачили. До цього ніколи їм не кидали, а тепер.
Будь ласка. Все, стеліть собі кровать.
Стеліть, як я й казав вже в минулому відео, сильно не стелимо, так кинули, вони самі собі тут чесно ділають.
Там, де стіляги.
Да, це чорні, це у нас таких давно не було. Ну я взагалі не пам'ятаю, щоб були чорні такі свині. Те...
Та ти, ти не чистив рябухи.
В тебе були чорні свині чи ні?
Ні, то ти не чистив рябухи. У мене Було, поки я сам хазяйнував.
Да, тато каже, що ну, теж не було таких чорних свиней. Та це туса ведеться страшно. Ви які гарні, гарні свині. Цим сразу тут таку кормушку ставили, ставимо.
А ти не обв'язував.
Да, цим і не одв'язували, вона в них просто протерла і там пиляку павутину. Воно, воно отак там нажимають і воно сипеться.
Ну, станок, станок для малих хорошо.
Зараз покажу отак, світло включу. Оп, отак. Вони там нажимають і воно підсипається корм, скільки їм треба, і під'їдають. Да? Що, так що, так що так. Зараз я ж кажу, доправляємося і будемо е, їхати робити корм, бо якраз там тут виключать світло, там вімкнуть.
Набере.
Коротше, так і, так і працюємо. У них кілограм по двадцять є чи ні?
Та, я думаю, більше. Тих може сорок чимось, а то і п'ятдесят.
Та я знаю, що більше. Це шу...
Откуда ти знаєш?
Це шутка. Опять тебе на голові павутина, ну де ти її береш?
Я ж тобі сказав, це дизайн.
А, це дизайн.
Дизайнерська річ.
Нова загородка працює, все добре. Открий тобі?
Та вона ж не нова, відкрий.
Та я не можу, в мене мікрофон.
Вірно, це понятно, просто мікрофон держать.
Ні, ну я... Замовили там ще, ну вже нам привезли в погрібничок, там де у нас коптілочка, ляду замовили, бо ми там по номерному знаку ходимо. Боїмося, що провалимося, тепер у нас буде нов'йо. А потім уже можна буде і підбетонірувати там.
Новий люк буде, да?
Да. І що то, і в погріб, то натурі в погріб ти двері ще заказав?
А ні, то просто поки лист желізо, хай поки.
А, чу. Якийсь ще лиш желізо, кажу, оце наше, каже, в погріб на двері.
Брався на ляду, Андрюха, зробимо з нього двері.
Тут теж.
Двері в погріб все одно.
Ну да, тут теж ось перший раз солому вже, <laughs> вже дорослі, ну як дорослі, а ти <laughs> що роблю, в натурі перший раз побачили солому.
Ти ж не даєш.
Та точно що. Ні, я не даю, бо це, бо це ти за це відповідаєш.
Я, да?
Да.
Та понятно.
Ну, я так, е, оператор.
Як, гам... Як гамно, то кому? Батькові, понятно. Як гроші, так Леонідовичу.
Я оператор і це і коптільщик, всього. <laughs> А може шлангочкою катнем? Поки ще світло нам дають. Чуєш, а як М Д С? Що це в тебе?
Та міністерство дел свиня.
Е, Міністерство діл свинячих, ну, треба трохи, щоб було М С С, ну, справ свинячих, бо трошки це. Ну, просто ви самі розумієте, курточки теж вже.
Да, курточка тоже.
Курточки десять років, так що тоді ж більше, ніж десять років, так що ви звиняйте вже.
Більше.
Ну, звіні! Ми їсти будемо ще чи ні?
Ого.
Ну, щось під'їдати, чи що? Чи ми голодні будемо їхати корм робити?
Конечно, я. Та я вже не їв місяць.
Не їв місяць, це теж такий. Поїсть приїхали. Все, каже, хочу їсти опять. Що ж такое? А, глисти.
Глисти, ти ж не глистував мене.
Чуєш, так може тобі і вірмектинчика трошки дати.
Можеш так, що нагинатися.
<laughs> Кубів двадцять, може.
Ти що, щось мене розірвало?
<laughs> Каже, щоб мене розірвало. А скільки тобі треба?
Так куба чотири і хватить, і жопа три.
Вентиляційний отвір працює. Я ж кажу, цей градусника тут нема, щоб подивитися, яка волога.
Принеси ж, є же там же ж новий.
Ні, градусник є, не знаємо, куди приліпити.
А термометра нема.
Якого термометра?
Ну, що біля градусника рядом оце тут.
Зачем? А! Це ще. Може сюди на відро дамо, диви, що? Буде тут? Отак. На відро градусник.
Алло.
Ну.
Буде показувати температуру відра.
Ось сюди дамо. Температуру відра, температура, температуру води у відрі буде показувати.
Да.
Це зараз прохолодно, так що води вони не дуже багато випили. Тато рішив відро.
Хамон один, та я даже не...
Відром поносить, да, хаму один напився, тільки води багато. А, ну і рябуха у нас. Це у рябухи поросят, да, пів відра випиває, а як поросята в неї були, то там вона така чудила, випивала вісімнадцять відер за день.
Та я вже там пів відра випив.
Бо корм був, корм був вкусний просто. І е, як е, е, поживний, поживний корм був, да, то її сушило капітально.
Сушило її, да. Ні, ні, її треба ж було для вироблення молока.
Ну да, для вироблення молока, щоб подкормити таких чудиків, як я показував. О! Все, пропало світло, коротше.
Можна уходити. Якраз, в принципі, підсняли для вас. Все, тут темно, може, в гаражі ще ще покажу. А може і ні. Так, друзі, все. Всім дякуємо за перегляд. Не знаю, коротке відео чи длінне вийшло. Так що на цьому все. Допомагайте З С У, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення. До зустрічі в нових відео.